Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан.
Ти знаєш, Раміна, я дуже рада, що напросилась до тебе на інтерв'ю, бо почуваюся, наче мені пороблено.
Хто зрадив один раз, той зрадить вдруге. Дикторка та акторка Катерина Сергеєва записує нову дубляжну пародію на Світлану Лободу. Вона нещодавно дала інтерв'ю Раміні і виправдовувалася, чому жила на Російській Федерації. Раміна відреагувала на пародію Сергеєвої, засудила її, але Сергеєва не вірить словам Лободи.
Я так думаю. Я люблю людей в первую очередь. Я люблю там, где любят, там, находиться там, где любят мое творчество, мою музыку, мою работу, где принимают меня, где люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран. То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого.
В стране мы все время подвергаемся и угрозам со стороны радикалов.
Я б не змінила нічого. Я не жалкую про те, де я була і де я сьогодні.
Какие твои главные моральные принципы?
Я никогда никого не предаю.
Отже, йдемо до пародії Катерини Сергеєвої, а далі розберемося у конфлікті. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Так, зізнаюсь, я тікала до Росії, бо хотіла заробити усі гроші світу і не хотіла співати українською. І оскільки я можу дозволити собі абсолютно все, я купила собі багато нового взуття і перевзулася. І ти знаєш, мені в ньому дуже зручно. Я навіть почала говорити українською. Я знайшла свій паспорт на горищі. Там, до речі, стільки пилу було. В мене така алергія почалась, що і по сьогодні і очі, і губи набряклі. А в цілому херня якась, знаєш, туди, ну, назад в Росію не можна, сюди не пускають, мені треба відбілитися. Почуваюся, як гімнюшка у ставку, яка не тоне. А ще, знаєш, мені закидають, що я м, у дев'ятнадцятому році казала в інтерв'ю Собчак, що яка різниця, в якій країні співати. Так ось, це була не я. Це ж не я. Це був двійник. І врешті-решт я теж, як Ані Лорак, якийсь час стукала камінцем у стіну, поки вчасно не зорієнтувалася. Бо мені взагалі скоро не буде для кого співати. І насправді лише це мене й турбує. Бляха, скільки ще будинків я маю відбудувати, щоб мене пробачили. О, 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 тихо, а давай так. Образ великомучениці тобі не дуже личить. І час зізнатися нашим глядачам. Немає в твоєму стакані ніякої кави. Ха, ти про це? Ти знала? Так, він порожній, як і мої наміри. А, а, тому давай закінчувати це кляте інтерв'ю, бо я так змерзла, що... Ну, коротше, ти зрозуміла? Посилаєш мене? Якщо чесно, так. Як, власне, і всі українці. Свята.
Блогерка та журналістка Раміна, яка брала інтерв'ю в Лободи, розкритикувала Сергієву і зазначила, що вона перейшла червоні лінії. Є одне але. Я не вважаю смішним жартувати над тим, що Лобода, на думку деяких людей, заради відбілювання репутації відбудовує за власний кошт будинки людям в Ірпені. Комусь смішно, що люди залишилися без житла і Лобода допомагає їм, запитує Раміна. Може, хтось запропонує альтернативу? Хтось із коментаторів хоче скинутись? Допомагає? Супер. Можете допомогти замість Світлани? Робіть гумор. Обожнює, але є червоні лінії, які не варто переходити. Смішного у відбудові будинків нічого немає, написала Раміна у сторіс в Інстаграм. А Катерина Сергієва також відреагувала на це і зазначила, що той, хто зрадив один раз, зрадить і вдруге. Артистка додала: перевдягнутися і пішов. Підправив губи, щоки, груди і знов новесеньким зайшов. Казав, я кинув все, отама, нема назад вже вороття. Я заробив там надцять лямав, та сцена то моє життя. Пустіть, пробачте, я ж не знала. Дарма кричала ай-яй-яй, що світу укри заказалі, що чхалі я на рідний край. І так мені там було добре, я топ була, я мала все. От а, друже, друже бобре, щось не туди мене несе. Мораль коротка й очевидна, себе в мистецтві любиш ти. Ех, Свєта, смішно і огидно, донать, але не лізь сюди, додала Сергієва і підписала, хто зрадив раз, той і зрадить і вдруге.
А, тобто я пропала на рік. М, Я не пропала? Я цілий рік стукала камінцем в стіну. Блін, це такі відчуття. А потім я плакала і ригала. Ось так.
Якщо з пародією на Лорак все так однозначно, то з Лободою так сяк, адже е, різні коментарі пишуть українці, що вона все-таки підтримує Збройні Сили України, виїхала з Мордора тоді, коли її власне сім'я перебувала в окупації, в Ірпіні, коли вона відчула все власне на власній шкурі. Але, знаєте, дехто не пробачає Лободу. Вона оголосила знову от концерт нещодавно в Осокор Резиденс, сказала, що буде збирати кошти на лор-відділення Охматдиту. В Охматдиті про це нічого не знали. Та врешті концерт скасували. Ігор Кондратюк прокоментував скандал навколо цього і зазначив, це так само недолуго, як ті недолугі люди, які привезли Басту дві тисячі двадцять першого року до Києва. Це мінімальна реакція. Хай радіють, що не спалили Осокор Резиденс у першу ж ніч після появи оголошення. І це не є ніяка не екстремістська заява. Я відкрив рота, коли побачив, що таке можливо. В Осокор повинен бути другий день народження цього комплексу. День, коли вони скасували концерт Лободи, сказав Кондратюк у коментарі Телеграфу. Нагадую, Лободу критикують також через те, що вона продовжує співати і випускати російськомовні пісні. І вона зазначає, що для неї всього це лише інструмент комунікації, та за нинішньої влади в Росії вона не повернеться туди з концертами.
Коли закінчиться війна, ти зможеш приїхати з туром по містам України, і тобі не будуть перешкоджати.
Звісно, я в це вірю, знаю, що таке буде.
После того, как они опубликовали адрес Светланы, сделали его достоянием общественности, зная, что в стране мы все время подвергаемся и угрозам со стороны радикалов, конечно, у меня это вызвало огромное количество эмоций.
Мы, в принципе, ожидали, что будут провокации, но мы думали, что они будут на самом концерте.
То коли ти чуєш, що Лобода зрадниця, тобі як це?
Я не звертаю на це уваги. Я знаю всередині, хто я. І знаю, що, що для мене сьогоднішній день важливий для того, щоб працювати і допомагати. І тому що я прокидаюся, мені не соромно перед моїми дітьми, які мене з часом запитають: мама, де ти була, коли Росія почала війну проти України? Я скажу, що я підтримувала свою країну, що я знаходилася з нею, що я покинула все, що я залишила свою кар'єру там.
До Москви завітала і вся родина Світлани Лободи. Мати у студію заходить феєрично, з тортом.
Що буде потім, ми не знаємо. Артистку підтримує її кум Анатолій Анатолійович. Він запросив на інтерв'ю танцюриста з балету Лободи Назара Грабара. Він також військовий Збройних сил України, модель. І, власне, він поділився, що Лобода також допомагала і йому.
Ті два пікапи, які ми купили, вони саме ці два пікапи, вивезли дуже багато поранених людей, в тому числі і, і мене.
Ти, тебе возили на пікап, на, на який купила, по суті, Лобода.
На цьому, да. Да.
Також в цьому інтерв'ю Назар нібито зливає інформацію про те, що Лобода взагалі-то була не одна в Російській Федерації, там були багато інших артистів, а цькують лише її. То, може, потрібно задуматись, чому?
Ходили на одну сцену з Максом Барських, там, з, со всією шайкою Потапа, типа «Время и стекло», Дорофєєва Надя, а щемили тільки її.
Дорофєєва вже там після, я так розумію, п'ятнадцятого вже вони туди не їздили.
Їздили.
На корпоративи ти маєш на увазі?
Звісно. Ну, на корпоративи, на виступи в клубах ми ж пересікалися у вісімнадцятому році, у дев'ятнадцятому році.
Залишіть ваш коментар, чому так тоді відбувається, і загалом враження про Лободу, те, що вона робила до, те, що вона робить зараз. Я намагався збалансовано показати інформацію, хто її підтримав, хто її засудив, а висновки роблять глядачі. Слава Україні, слава З С У, вперед до перемоги!